Головне управління розвідки Міністерства оборони України розкрило нову модифікацію російського Б П Л А «Герань-два». Вона принципово відрізняється від попередніх версій. Тепер дрон одночасно несе зенітну ракету та повноцінну ударну бойову частину. Це «Герань-два» серії Е, безпілотник, оснащений переносним зенітно-ракетним комплексом «Верба». Така реакція противника на системне знищення дронів українською авіацією та засобами П П О. Раніше вже фіксували застосування «Герани» із радянською ракетою Р шістдесят класу повітря-повітря. Проте нова конфігурація ще більш просунута. Тепер П З Р К інтегровано безпосередньо в конструкцію безпілотника. Дрон працює на ручному управлінні оператора у реальному часі. У носовому обтічнику встановлено китайську оптичну камеру, а передачу даних здійснює меш-модем виробництва К Н Р. Механізм запуску П З Р К повністю розкритий. Перший сервопривід запускає хімічну акумуляторну батарею та азотний балон, який охолоджує головку самонаведення ракети. Після досягнення робочої температури другий сервопривід відкриває спеціально виготовлену захисну кришку. Пусковий гачок ракети зафіксований пластиковими стяжками. Пуск відбувається автоматично відразу після захоплення повітряної цілі головкою самонаведення. Ключовий момент: на відміну від версії з Р шістдесят, сам безпілотник зберігає основну бойову частину. На дослідженому зразку ГУР зафіксовано термобаричну бойову частину. Це означає, що після пуску зенітної ракети дрон продовжує атаку наземної цілі, включаючи наведення оператором. Набір бортової електроніки стандартний для гераней: польотний контролер, інерційна навігаційна система, дванадцятиканальна комета, трекер на базі Raspberry, а також три джі та чотири джі модеми. Окремо відзначено нове рішення. В інерційній системі вперше виявлено шестиосьовий модуль Мурата японського виробництва. Він був представлений лише наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року та спочатку призначався для цивільних автомобільних систем автономного водіння. Походження електронної компонентної бази – С Ш А, Китай, Японія, Швейцарія, Тайвань, Німеччина та Великобританія. Україна публічно показує, із яких саме західних та азіатських компонентів збирається російська зброя. Це робиться для того, щоб довести: Росія продовжує отримувати критичні технології в обхід санкцій і щоб посилити тиск на компанії та країни, через які ці постачання йдуть.